Друзі, всім привіт! З вами Мюзік, і сьогодні я вам розкажу, чи актуальна американська ПТ десятого рівня, яка являється однією з найстарших та незмінюваних розробниками. Як її знарядити, та подивимося з вами бій, який я зіграв буквально вчора, котрий показує, як на ній треба грати. Тому ставте лайк україномовному контенту, пишіть будь-який коментар, адже це дуже важливо для просування відео. Ми починаємо. І так, ПТ десятого рівня американська Е три. Що я можу про неї сказати? Чи актуальна вона для кінця дві тисячі двадцять другого року? О, так. І вона, вдумайтесь, не змінювалась і до сих пір нереально актуальна. Так само, як і ІС чотири, до речі. Він теж не змінювався. Ну, там зашивали тільки башту трошки, але танк, по суті, не змінювався. А з польовою модернізацією танки заграли і з боновим обладнанням танки заграли по-новому. Отже, розбираємо. Перше. Обладнання. Досилач обов'язково, так як у нас циклічна машина, і з дуже і дуже шаленим ДПМом, ви вдумайтесь, на ПТ, у якої триста сімдесят п'ять пробоя на голді, три тисячі п'ятсот середня шкода. І нуль тридцять один точність. Тобто, вдумайтеся, нуль тридцять один. Ну, на тому ж Мінотаврі для показу нуль тридцять сім. І так. Досилач обов'язково. Боновий, можна трофейний, неважливо, ну, краще всього боновий. А, далі. Закалка. Чому закалка? Тому що можна тут вентиль, але закалка важливіше, так як ми граємо як важкий танк, бо це машина з бронею набагато вище, ніж більшості важких танків в нашій грі. І е, поліпшений компресор обов'язково, тому що з ним, без, точніше, без поліпшеного компресору Е три, ну, дуже неповоротка машина. Дуже неповоротка. Тому обов'язково для рухливості. Я не любитель компресорів взагалі на танках ставити. Але оцей танк якраз і оцей, от Мінотавра, я потім по ньому теж відео зроблю, ну вони потребують компресорів, тому що без них взагалі ніяк. По обладнанню зрозуміло. По снарядам ви дивіться, тут ще в мене два фугаси, тут голда, тому що, ну, треба використовувати плюси, тому що це найпотужніша підкаліберна пушка в грі.
Точніше, яка стріляє підкаліберними снарядами. І спорядження, ну тут стандарт, ви можете велику аптечку ставити, я тут трошки економлю, типу, треба срібла ж. <laughs> Отже, мала аптечка, ремкомплект, як завжди, і допайок обов'язково, тому що ми, в принципі, не горимо, так як ми не підставляємо зад. Якщо взад нам стріляють, да, ми будемо горіти. Але ми завжди йдемо лобом. Окей. Далі, по перкам. Командира. Обов'язково перший перк. Якщо тут нульовий ставити, неважливо, який перк, головне, щоб він був один як з першим. Можете от один з цих поставити, немає різниці. Він все одно буде працювати так само, як, як не нульовий. Отже, ремонт, братерство, гострий зір. Я б тут поміняв місцями, ну тут в мене я просто скидав уміння, і я вже, ну тут не впливає, як вони стоять, в якому порядку. Тобто, ремонт, братерство, радіоперехоплення, гострий зір, маскування, тому що у нас є, е, так як ми П Т, у нас бонус до маскування. Отже, з цим перком ми іще більше будемо отримувати цього бонусу до маскування. І з останніх сил дуже корисний перк, коли ви засвічуєте супротивника, ви вмираєте, але він ще буде світитися на протязі двох секунд. Тому ось такі перки. Далі. Навідник. Так само два перки ці стандартні, потім снайпер, потім плавне обертання башти, потім злопам'ятний теж у нас двох секунд, тобто ми засвітили когось, і він світиться додатково дві секунди. Потім, потім майстер зброяр, і маскування, і останнє пожежогасіння можна ставити. Так. Далі у нас механік-водій, так само два перки, ці стандартні. Чистота і порядок обов'язково, щоб ми не горіли. І віртуоз, щоб ми на місці, додатково з бонусом плюс з компресором будемо на місці обертатися набагато швидше. І два заряджаючих у нас залишилося. Так само два перки обов'язково. Безконтактна боєукладка одному заряджаючому, тому що вдвох вона не рахується. Інтуїція важливо, коли ми зустрічаємо гриля або еф ве сорок нуль п'ять, якщо ми бачимо, заряджаємо фугас за дві секунди. Перезаряджаємо, якщо у нас заряджений вже підкалібр або ББшка. І другий заряджаючий, у нас так само два перки ці. Потім інтуїція обов'язково двома вивчайте, тому що вона посилюється, коли два вивчено. Безконтактна не посилюється, не вивчайте її. Відчайдушний так само не, не посилюється, не вивчайте двома заряджаючими. Потім маскування, пожежогасіння. І от оці, ну, вони не посилюються двома. Бачите, ефективність не збільшується, якщо вивчена двома заряджаючими.
Так, це все по е, перкам. Добре. По обладнанню сказав. По спорядженню теж сказав. По польовій модернізації. два, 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 два. Тут краще нічого. Тут, в принципі, тут маскування або ми оглядаємо більше. Я тут ставлю більш на огляд, щоб ми когось ще засвітили, тому що це, в принципі, важливіше, ніж скритність. Так як ми штурмова П Т, ми граємо на передній лінії. Отже, чи актуальна ця П Т? Так. Без... <laughs> Актуальне не те слово. Подивіться на точність, подивіться на Д П М, подивіться на альфу, подивіться на пробиття під калібром триста сімдесят п'ять. триста сімдесят п'ять міліметрів. І переходимо до бою, переходимо до діла. Зараз подивимося, на що здатна ця П Т. При тому, що я зіграв цей бій вчора, ганяв бої, сесія в мене вийшла десь до п'яти тисяч. Я збираюсь взяти три відмітки на цьому танку, тому що в мене на Е чотири, де мій Е чотири? Е чотири, до речі, чим відрізняється, в принципі, мені комфортніше раніше було на Е чотири грати. От в мене на ньому є три відмітки. Але ця П Т, вона, хоча вони типу по назві навіть і м- по вигляду однакові, вони граються абсолютно по-іншому. От просто абсолютно. Отже, ми е, переходимо до бою, і я скажу, до речі, що Е три навіть більш схожа з Мінотавром, ніж з Е чотири. Все. Тепер поїхали дивитися бій. Отже, ми попадаємо на карту Загублене місто. Куди треба їхати на цій карті е, на важких танках? На важких танках або на суперважких П Т обов'язково їдемо ми в місто. Обов'язково. Е, і зазвичай сюди їдемо або ось сюди їдемо на простріл. Тобто або сюди, або сюди. Я вирішив поїхати сюди, але зауважте, що звідти можуть прострілити е, нас супротивники. І зауважте, що це штурм, тому звідти, от звідси і звідси теж можуть прострілювати. І ми дивимося вже роз'їзди по карті. Я дивлюсь, що тут, в принципі, прикривають.
М-м, зараз я буду дивитися, що Яга якби проїжджає, ну і я проїду. Я, от спочатку я зупиняюся. Тобто ви не рвіться занадто вперед, але і не стійте позаду. Це дуже важливо. Так, бачимо, що у них там купа супротивників. Яга щось там... Ага. Вона щось там вицілює. Я виходжу, думаю, зіграю від броні. Я стріляю. Ага, і я виключив просто е- камеру. Я стріляв і не попав просто туди, мене пробивають, і я скажу вам, нам щастить, тому що на, тільки на дев'ятсот нам дає Яга, але нас пробиває, тому так, не дуже. Отже, ми пробиваємо Т п'ять Heavy, я не знаю, що робить тут Е сто. От він спочатку дуже погано грає, я його не підпираю, я просто хочу теж постріляти там. Отже, так, я думаю поїхати там, де Прогетто. Дивлюсь, що Маус починає виїжджати. Так, я починаю зводитися. Ага. Так, виїжджає Т п'ять. Ми даємо йому тичечку і зразу заїжджаємо. Так, він дає на Е сто. Е, бачимо, що Маус заїжджає. Угу. Так, Маус від'їжджає, і ми даємо по Хевіку, тому що він важливіший. Маус, в принципі, він і так розбереться. Е, на ньому, ну, немає такого, скажімо так, він в бою нічого поганого не зробить. А Хевік, в принципі, він хоч такий, е, його рахують посередковим танком зараз, але він, ну, може навести шороху. Так, дивимося, що Е сто е, стоїть, не дає нам грати. І, і я хочу забрати Ягу. От знову в мене Е сто виїжджає. Так. Я тут думаю, думаю, думаю. У нас уже дві тисячі двісті дамагу, але тут варто не спішити, тому що ми бачимо, що тут абсолютно всі, ну майже всі е, важкі танки. Так. Ми починаємо вицілювати, вицілювати, вицілювати. Оп! І стріляємо. До речі, точність. Точність у цій П Т дуже і дуже класна. Бачимо, що Маус чомусь завис. Я не знаю, може він в снайперському. Може пішов поїсти. Так, нас не пробивають, і броня у цього, у цього танку важкого П Т надзвичайно, надзвичайно класні. Так, ми добираємо. Ну, тут я вже на в аркадному прицілі. Тобто, в мене така звичка є, що я стріляю, м- просто не виходячи з аркади. Ну, у нас ж триста сімдесят п'ять пробою. Нам це В принципі, неважливо. Так, я дивлюсь, що Е сто забрав еф ве сорок нуль п'ять. Тобто еф ве сорок нуль п'ять знаходиться в полі. Тим часом ми вже настріляли з вами чотири тисячі двісті дамагу. Зробили три фраги. Ми, в принципі, виграємо. Так, дивимося по роз'їзду. Так, ми в вигідних положеннях, скажімо так. А, Яга у нас фулова теж когось вицілює, напевно, Е три. М, Я хочу проїхати далі, але не... Тобто не, не стояти там, де є сто, тому що там я знаю, що в полі еф ве сорок нуль п'ять. Ага, ну я тут закрив Язі, може вона вицілювала довго. Так, ми пробиваємо Е три і бачимо, що там ес те ер ве стоїть. Так, добре, Е три у нас добирають, ми виграємо вже п'ять тисяч хп, настрілюємо чотири дев'ятсот. Бачимо, граємо е, на передовій позиції, це найголовніше. Грати на передку. Так, е, бачимо, що Ягу щось там розбирають. Е, ми стоїмо одночасно на захваті, тому що їхати вперед не можна, бо там, як ми бачили, вже стріляє стерва. Ось тут стоїть. Так, я тикаю на карту, може когось засвітим. Зводимося, зводимося, зводитись обов'язково до кінця. Ну, майже до кінця. У мене теж погана звичка не зводитися до кінця. Ага, ось і еф ве. Ми засвітили. Точніше, ні, не ми не засвітили, ми прострілили її і настріляли вже шість тисяч сто. Ви дивіться, шість тисяч сто без будь-якого напруження. Ми прострілили. Супер, супер. Так, бачимо, що ГВЕ. Ну, в аркадному прицілі стріляємо. Вже ми постріляли на шість тисяч двісті дев'яносто два. Майже захватили базу. Бачимо, що Є Б Р. Зараз буде супер е, вистріл по Є Б Ру. Так, ви цього, можна сказати, не бачили. І я сподіваюсь, сподіваюсь, все ще вицілити і прострілити стерву. Я просто молю, щоб вона виїхала на мене. Як ви думаєте, вийде вона чи не вийде? І вона виїжджає. І ми пробиваємо її на вісімсот. І того у нас сім тисяч сто дамагу. Так, це не рекордний бій, але ми тут робили все правильно. Ми не стріляли, в принципі, багато дамагу. І в цей день я грав м, десь боїв двадцять. М, і середня, ну, в сесії середній дамаг вийшов чотири шістсот, чотири сімсот, щось таке. А для відмітки, для трьох відміток треба чотири чотириста. А так як в мене м, на другій відмітці поки що, і потихеньку, потихеньку підіймаємося. Тобто, що скажемо по цій ПТшці?
Дуже і дуже актуальна. Набагато актуальніше, ніж нововведені деякі танки десятого рівня. Тому качати обов'язково. Так, там є Т дев'яносто п'ять, але я вам скажу, я теж думав, що буде тяжко, але на Т дев'яносто п'ять дивно, але було дуже легко на ній грати. І в задоволення. Тому, друзі, підписуйтесь на канал, качайте Е три американську ПТ десятого рівня. Підтримайте мене коментарем будь-яким. З вами був Мюзік. І зустрінемося в наступному відео. Всім па-па!
For the sake of tomorrow, we're not going back. That to lead but not follow.